Вітаю, друзі! Приїхали фрези по дереву, набір фірми Haisser. Це зараз я розпакую, покажу. Діаметр 8 мм. Ось такі форми, бачите? Давайте відкриємо і покажемо, як воно виглядає реально. Бо нас дуже часто питали за них, але китайські якісь брати не хотілося, а хороших не було. Haisser — це вже більш-менш нормальна якість. Так, відкриваємо. По-перше, бачите, який чехольчик, чемоданчик такий. Відкриваємо. Ось так вони виглядають. В принципі, всі основні позиції тут є. Для основних, я думаю, потреб все, що потрібно. Якість це досить непогана фірма Haisser, тому що ми возимо їхні інші розхідники, там свердла по металу, свердла по бетону, ну і там пілки для лобзиків, то все хорошої якості. Ціна такого набору 925 гривень.